Доброго дня, мої малята! Відгадайте загадку. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лисичка рукавички, співають весело синички, ведмідь в берлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Правильно, зима. Ось сьогодні ми з вами на занятті з малювання будемо малювати пейзаж зимовий. Нетрадиційного малювання. А як це, я зараз вам покажу. Яка ж картина повинна у нас вийти? Ось погляньте, яка. Ось така чудова. Бачите, незвичайна. У нас на Україні зима буває різна, буває така і морозна, а буває ще зима у нас і з водичкою, коли йде дощик, і лужиці. Але всім дітям і дорослим хочеться, щоб була така, знаєте, натуральна зима, коли дерева гарні в білому вбранні стоять, хочеться покататися, походити, погулять, поглянути, розглянути і дерева, і кущі, і пташок. От сьогодні ми будемо з вами малювати пейзаж зими, настоящої такої зими. Що потрібно для цього? Нам потрібен аркуш білий, вода, бо ми будемо з вами малювати акварелем, красками такими, і пензлики. Я взяла два. Один пензлик у мене такий товстенький, а другий такий тоненький. Що ми робимо? Ми повинні з вами зробити ось так. Не лякайтеся. Ми зробимо з вами таку гімнастику, вправу для пальчиків. Дуже-дуже ми згинаємо білий колобок ми маємо. Бачите? Ще раз давайте. Згинаємо, згинаємо. Білий колобок сніжний ми маємо. Ось так. Так, тепер ми, що ми робимо? Дуже так, дивлячись, так, розгинаємо, так, вирівнюємо ось так на столі і починаємо розмальовувати. Розмальовувати ми почнемо, діти, блакитної фарби, дивіться, з блакитної фарби, ось вона, і фіолетово. Ось так намочимо ми наш пензлик, потім у блакитну фарбу і починаємо ось так розмальовувати наш такий пом'ятий листик. Так, Ось так ми повинні. Ви не спішіть, діти, нікуди не поспішайте, бо малювання – це задоволення. Задоволення, коли ви можете про щось подумати, бажання якесь там загадувати. Ви повинні трішки відволікатися. Саме тоді виходять дуже цікаві роботи. Такі дуже цікаві роботи. Додаємо ось таку ще фіолетову таку фарбу. Так, і багато використовуємо води. Ось так ми весь наш аркуш розмалювали. Дивіться, я вже його розмалювала раніше. Ось такий в мене аркуш вийшов, бачите? Так, і ми повинні діждатись, поки ця фарба висохне. Можна покласти на підвіконня, воно швидко висихає зараз. Ось вона висохла у мене, подивіться. Да? І я починаю працювати. Ми будемо малювати з вами дерева. Так, дерева ми будемо малювати. Стовбур якого кольору? Можна коричневий використовувати, можна чорний використовувати фарбу. І починаємо зверху і донизу ми ведемо ось таку стовбур, такий малюємо. Ось такий стовбур. Так, спочатку намалювали один, потім другий, отакий стовбур. Далі ми будемо гілки малювати. Так, ось так. І можна ще одне деревце намалювати. Можна невеличке деревце намалювати. Так, потім ми що робимо? Гілочки від стовбура йдуть у нас гілочки, да? Ось такі. <clears throat> Так, ось так. Малювати. Потім ще менші гілочки йдуть. І так, ось так. Малюємо гілочки на кожному стовбурі. Так, намалювали. Ну, у нас же ж сніг повинен бути, так? То ми повинні що зробити? Взяти білу фарбу. Обов'язково, коли покористувалися однією краскою, фарбою, да, ми повинні пензлик промити, і далі ми використовуємо світлу фарбу. От я набираю білого кольору фарбу. Бачите, набрала ось у мене фарби, я набрала білу фарбу і починаємо, дивіться, у мене у пензлика є ось такий кінчик, він такий, бачите, тоненький. Ось я отак ставлю рівненько і отак починаю малювати. Ми з вами вже це проходили, ви знаєте, тільки торкаючись отак, аркуша у нас виходять такі, як сніг падає з неба. Чому мені подобається малювати на темному кольорі? Тому що дуже гарно виходить така казкова атмосфера нашої картини, казкова. Біле дуже гарно виділяється на темному фоні. Це може бути чорний фон, може бути темно-блакитний, фіолетовий. От дивіться, у мене вийшло ось так. Тепер я повинна набрати ще білу фарбу і ось так трішки відступаючи по гілкам, отак ми мов би повторюємо контур гілки і набираємо білу фарбу, повторюючи контур кожної гілочки, ми зверху мов би насипаний такий сніг. Але будьте, діти, уважними, щоб у вас не з'єдналася темна фарба з білою фарбою, то не дуже буде гарно. Дуже бути пильними треба, коли використовуєте білу фарбу біля темної фарби. Так, намалювали. Тепер у нас і унизу іде такий сніг нападав. Бачите, використовуєте дуже багато води. Отак. І отак прям намощуємо білу фарбу, намощуємо знизу дерев. Так, ось так в мене виходить. Це дуже цікава форма роботи на жмаканої бумагі, так, на жмаканому аркуші. На жмаканому аркуші, отак. Ось так. На небі можна намалювати ще, діти, жовтою фарбою такий місяць. Ось так. Намалювали місяць. Зараз я все вам покажу, але Дивіться, ось така гарна картина, бо та картина, яку я намалювала з вами, вона ще мокра, то її ось так показувати не можна, фарба вся почне стікати. Розумієте? А ось коли я зробила зразок, то я можу вже вам ось так його показати, що повинно у вас вийти. Ось так. На аркуші, який пом'ятий, ми його пом'яли. Оці всі згини, вони дуже гарно виглядають, коли на них накладаємо ми фарбу різного кольору, чи білу, чи чорну, чи коричневу. То ось так ця картина виглядає. Це дуже добрий подарунок, можна на Новий рік рідним намалювати. То бажаю вам успіху. До побачення! У вас все вийде. Дякую.